Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в АТБ і поглянемо з вами знижки та акції на печиво, чай, каву, тобто на солоденьке. Тому всім приємного перегляду. Моя пані печиво від своєї лінії з ароматом пряженого молока 170 грамів, 20 гривень 20 копійок. Печиво день у день 180 грамів пакування з ароматом теж пряженого молока 18,90, тобто 19 гривень. Печиво здобне з какао та начинкою зі смаком вишні Лукінія. І печиво здобне з начинкою апельсина, теж Лукінія, 120 грамів у упаковці, 24 гривні. Печиво від своєї лінії родзинка здобне, 300 грамів пакування, 48 гривень 20 копійок. Ось таке ще печиво здобне з ароматом молока від своєї лінії, 250 грамів в упаковці, 42 гривні 80 копійок. А це вже печиво для власників картки АТБ зі знижкою. Брауні від своєї лінії здобне 140 грамів, 29,90. Ось так. Ще знижка на печиво Орео з какао та кремовою начинкою. Манюнька ось така. Майже 40 грамів в упаковці, 16,80. Печиво вівсяне, розумний вибір. 300 грамів в упаковці, 29,70. Печиво Артемон Конті з арахісом та зі смаком шоколаду в упаковці 270 грамів, 62 гривні 90 копійок. Печиво Домінік затяжне в упаковці 215 грамів, 27,20. Матусіне печиво затяжне 200 грамів пакування, 24 гривні. Марія печиво класичне 150-160 грамів, 17,70. Пряники запорізькі від своєї лінії 300 грамів пакування, 28,40. Прянички від своєї лінії літній сад з начинкою 29,90. Знижка ще на ось таке печиво з горішками та в молочному шоколаді зі смаком кокоса. 140 грамів пакування, 52 гривні 50 копійок. Вафлі від своєї лінії з ароматом шоколаду, молока і Арте Клас 70 грамів, 12,90 в одну ціну. І ось такі ще вафлі день у день З яблучком, ароматом яблучка і кориця 52 грама в упаковці. Для власників картки АТБ 10 гривень 17 копійок. Знижка ще на вафлі від Рошен з полуничною начинкою, з какао і з кремовою начинкою. Ось 140 грамів пакування 27,50. Золотий ключик, бісквітний рулет зі смаком згущеного молока 180 грамів 37,90. Кекс з вишневою начинкою і молочний шоколад 180 грамів 67,50. Тістечко бісквітне, шоколадна начинка і шматочки молочного шоколаду. Так, 175 грамів 82 гривні. Знижка на пряничок ось такий в глазурі з яблучним повидлом. В упаковці 480 грамів 78,80. Печиво здобне, маргаритка з маком 65,80. В упаковці 400 грамів. Так, а це вже для власників картки АТБ печиво від своєї лінії з какао і шматочками шоколаду 55,29. Печиво Деліція, будиночки 400 грамів в упаковці 55,90, тобто 56 гривень. Печиво Деліція, квіточки різні 68,20. І ось таке ще печиво Деліція 350 грамів, так, в упаковці 58,60. Печиво затяжне Наполеон, вагове 105,90, тобто 106 гривень ціна за кілограм. Вафлі від своєї лінії Артек Міні, малесенькі, невеличкі, 108,50. Хто полюбляє халву від своєї лінії в глазурі, є невеличка знижка. Ось так. 162 гривні 90 копійок ціна за кілограм. Карамель вагова від Рошен 166 гривень ціна за кілограм. Знижка на цукерочки вагові, білочка 17,45 за 100 грамів. Зефір Жако з начинкою 180 гривень 90 копійок за кілограм.
Шоколад пористий від Millennium. Чорний, молочний і білий, 80 грамів пакування, 47 гривень 70 копійок. Шоколад пористий від Рошен, чорний, молочний і карамельний, 80 грамів також пакування, 35,90. Лакмі, шоколад молочний, кокосовий крем і рисові кульки, 80 грамів, 50 гривень 70 копійок. Молочний з арахісом і чорний, розумний вибір, 100 грамів пакування, 20 гривень 30 копійок. Шоколад молочний, мілка, кремова начинка і шматочки печива Орео, 21 гривня 50 копійок. І ось такий шоколад молочний Міленіум, пористий, 16,60. Цукерки від Deluxe, морські скарби, 250 грамів, 159,90, 160 гривень. Цукерочки асорті з начинкою, день у день, 250 грамів, 96,90, 97 гривень. Десерт Конті Бонжур зі смаком манго і вишні, 68,60 в одну ціну. Чай чорний Азерчай заварний, 100 грамів пакування, 62 гривні. І зелений чай заварний Азерчай, 100 грамів пакування, 48,90. Ще ось такий варіант. Чай чорний заварний Хеліс, 100 грамів пакування, 97,50. І зелений Хеліс теж заварний, 100 грамів пакування, 71 гривня 20 копійок. Чай чорний та зелений день у день в пакетиках з ароматом винограду та пелюстків квітів, 29,90. Чай чорний та зелений з ароматом сунички та полунички. Теж в пакетиках 29,90. Чорний чай день у день в пакетиках 29,90. І ось такий ще чай чорний з ароматом лимона, теж в пакетиках 29,90. А це більш така, як і новинка, і вже і знижка. Чай заварний від своєї лінії, трав'яний з додаванням суміші плодів та ягід. І ось такий чорний та зелений. Пакування 70 грамів, 45 гривень. Чай чорний лаваре, 5 різних смаків, 25 пакетиків, 59,90.
І чай зелений, також 5 різних смаків, 59,90. Чай чорний, Тіавей в пакетиках з ароматом лимона, малинки і лісових ягід 15,40 в одну ціну. Чай Мономах в пакетиках, чорний та зелений, 25 пакетиків, 41 гривня. Знижка невеличка на цикорій, розчини порошкоподібні, шипшиною та обліпихою, 100 грамів в упаковці, 45 гривень 20 копійок. Кава розчинна гранульована, розумний вибір, 220 грамів пакування, 186 гривень. Кава Якобс, розчинна сублімована, 60 грамів пакування, 120 гривень. Нескафе Голд, кава розчинна сублімована, 100 грамів пакування, 188,80. Чорна карта, кава розчинна сублімована, також 120 грамів пакування, 177. Кава розчинна сублімована Якобс в склі, 190 грамів пакування, 299,90. Кава Якобс розчинна сублімована, 200 грамів пакування, 259,90, тобто 260 гривень. Кава гранульована Nescafe Classic, 250 грамів пакування, 239,70. Кава розчинна сублімована Амбасадор Преміум, 200 грамів пакування, 267,90. Кава мелена Амбасадор Преміум, 225 грамів пакування, 158. Кава Амбасадор мелена смажена Дарк, 225 грамів також в упаковці, 137,90. Кава Амбасадор в зернах, пакування 1 кг, 595 гривень. Кава в зернах Якобс смажена, пакування також 1 кг, 610 гривень. Кава мелена еспресо, 230 грамів пакування, 150 гривень. Кава розчинна сублімована від своєї лінії, пакування 200 грамів, 195,50. І кава розчинна сублімована від своєї лінії 120 грамів пакування, 121 гривня 60 копійок.